Існує система управління своїми справами, як робочими, так і домашніми, яка дозволяє звільнити голову від зайвого і отримати всі справи виконаними без зайвої тривоги. Це система Девіда Аллена Getting Things Done. Ми з вами часто турбуємося, коли щось виконуємо, не про ту справу, в яку зараз залучені і задіяні, а про ті справи, які ми зараз не виконуємо. Тобто прокручуємо в голові якийсь список справ, якими ми зараз не зайняті. І система GTD дозволяє на зовнішній носій перенести весь оцей список «треба не забути» і звільнити свою голову і так бути більш спокійним і менш тривожним. У січні цього року я прочитала про цей метод у книжці, яка так і називається «Як упорядкувати справи. Мистецтво продуктивності без стресу». І вирішила спробувати ввести її у своє життя. І ось минуло більше 3 місяців, тому я хочу розповісти, які елементи цієї системи прижилися, а які мені поки що не імпонують. Перше про цю систему я дізналась на якомусь навчанні, просто почула якісь 3 букви, ну окей, якась там є система. Тоді я взагалі не знала, що є якісь окремі різні системи для упорядкування своїх проєктів і своєї роботи. Потім на Ютубі мені якось попалось відео про цю систему, і я звела ці два моменти і зрозуміла, що мені все-таки потрібно щось про неї прочитати, щось дізнатися, але я вирішила із першоджерел, так би мовити, дізнатися про неї, про основні її елементи, тому почала шукати книжку. Книжку, до речі, було важко знайти українською мовою, бо вона взагалі вийшла в 2000-х роках. Тому все, що мені вдалося знайти, це якась така передруковка не дуже гарної якості, яка насправді, як ви бачите, розлізла ще до того, як я її прочитала. Тому не купуйте поганих книжок, купуйте класні і якісні. Основна ідея цієї системи – перенести все, що є в нашій голові, у фізичні списки, або в нашому випадку, як я це зробила, у віртуальні списки у наших з вами гаджетах. В інстаграмі мені писали про те, що ця система комусь не подобається, комусь не підійшла, хто пробував, комусь вона здалася заскладною. І я їх розумію, бо книжка, вона взагалі про філософію цієї системи, і там описані деякі інструменти, але все-таки більше саме про підхід. А ті інструменти, які описані, вони застарілі, там йдеться про фізичні списки, про фізичні кошики, про фізичні папки, про окремі стелажі для збереження цього всього і картотеки, що зараз, відповідно, є неактуальним. І ось ці технічні моменти треба продумувати самому, або шукати, як їх хтось для себе адаптував. Тому це відео і буде про те, як я, як репетитор і як людина, яка розвиває свої соціальні мережі, перенесла елементи цієї системи, філософію цієї системи у свої гаджети. Сьогодні в Києві прекрасна погода, тепло, але не занадто, бо є на небі хмарки. І, відповідно, Так як я записую це відео біля вікна, світло буде змінюватися. Не пишіть мені про це погані коментарі, пишіть мені тільки гарні коментарі, бо від поганих я засмучуюсь. Отже, почала я впровадження GTD із того, що склала список справ, які потрібно виконати, які сидять в мене в голові, просто все, що в голові є, виписала у список. І почала розбирати його, щось, що можна виконати одразу, відразу виконувала, щось, що можна було запланувати, планувала, щось, що можна було перенести в інший список, переносила. І дуже цікаво, що коли ви випишете ось таку всяку всячину, у вас буде кілька варіантів, що з нею зробити. І для цього в книжці є спеціальна схема, я її зараз тут десь прикріплю. Те, що ми збираємо, це може бути просто якесь інформаційне сміття, яке можна викинути. Це може бути щось, що ми запишемо на колись, такий собі файл-штурханець. Це ідеї, якісь проекти, які не мають певного терміну реалізації, і колись би класно було їх виконати. Ось, наприклад, створити власну платформу із готовими уроками для репетиторів. Це те, що піде якраз в цей штурханець. Також це можуть бути якісь довідкові матеріали. Наприклад, не знаю, ви десь зареєструвалися на сайті, який з допомогою ШІ робить презентації. І там у вас пароль і логін ваш, і вам його десь потрібно записати. Все в корзину сюди в одну скидаємо, а потім це переносимо відповідно у довідкові матеріали. Це те, що ми зберігаємо, і те, що нам може час від часу знадобитися. Це ті пункти, з якими нічого не треба робити, а просто перенести у відповідно правильне місце. А якщо це те, з чим потрібно щось робити, то потрібно сконцентруватися в цей момент, обдумати і виписати, яку наступну дію, фізичну прям дію вам потрібно зробити. Написати, зателефонувати, зберегти, сходити, відкрити, знайти, подумати. Це теж фізична дія. І якщо це займає менше 2 хвилин, відразу виконується, а якщо воно займає більше часу, то у відповідний список переносимо. І такі дії ми просто можемо у відповідне місце, де ви зберігаєте інформацію по проекту, занести, або ми можемо їх відкласти на певний час або на певну дату, або ж відкласти безстроково. Але є ще один варіант: такі справи можна делегувати. І далі просто очікуємо, поки ця справа буде виконаною. І ця схема реально описує всі можливі варіанти того, що ви робите з всякою всячиною, яка є у вашій голові, а також у вашому телеграмчику із нескінченною кількістю чатів і на вашій пошті, яка майже, мені здається, ніколи не буває пустою, і там просто тисячами збираються різні повідомлення. Все це реально можна розгребти і отримати всі справи упорядкованими. І коли я ось ці базові принципи цієї системи почала технічно впроваджувати у своє життя, стало зрозуміло, що багато чого я адаптувала, щось відкинула, тому це відео якраз про це, не про ідеальну систему GTD і як вона має бути реалізована, а так, як я її адаптувала і взяла у своє життя. Коли потрібно було вигрузити з голови цей повний список, я спочатку це робила в Notion, Ну, але ж це, знаєте, це безкінечний процес. Це не просто ви один раз його вигрузили, це постійна робота. Ви, не знаю, миєте посуд, у вас щось прийшло в голову, ви туди записали. Тобто це така певна корзина, яку ми постійно потім розбираємо. Спочатку такий кошик у мене був у Notion. Звичайно, зручно, бо є доступ із комп'ютера, і з телефону, але зрозуміла, що Notion для мене це більше про роботу, і там саме робочі проекти зберігаються, і все по моїм блогам. Тому я почала думати, що робити з цим списком, і навіть в Юску, зараз я десь знайду, купила ось такий, не знаю, органайзер, sticker pack, не знаю, як це назвати. Думала, що я там буду щось записувати, але ні, це теж не прижилося. <laughs> Я, мабуть, раза два користувалася цим і все. І все-таки я перейшла до того, що має бути постійно зі мною, це телефон. Але це не замітки, хоча спочатку пробувала в замітках, і до того, поки в мене не було цієї системи, я в замітках часто прописувала справи і ставила там галочки, бо це начебто зручно. Але десь на просторах Ютубу я побачила, що дійсно не знала, що на айфоні є такий стандартний застосунок. Він називається нагадування, але він більше не про нагадування, про відмічання галочками виконаного. До речі, воно відразу зникає, це дуже зручно, і ти можеш, якщо тільки потрібно, заходити у ті справи, які виконані. Отже, зараз це в мене виглядає так. На головному екрані айфону, який перший відкривається при розблокуванні, в мене є такий великий віджит із цього застосунку нагадування, і я прям тут бачу список справ, які потрібно виконувати. Спочатку це був спільний список для всього, але потім я почала розділяти на робоче, домашнє і блоги. Але це ж не просто повний кошик усього. Сюди я, бачите, зразу вже певні дії прописую. А в мене ще є окремо вхідні ідеї, тобто це те, що треба, щоб воно там зберіглося, потім я над ним подумала і десь застосувала. А може і не застосувала, це теж дуже цікавий момент. Для цього в мене є окремий віджит на робочому столі, ви бачите, вхідні. Це база даних, куди я закидаю всі ось ці, ну, те, що колись би я зберегла в інстаграмі і думала, може я потім колись це використаю. Або десь щось прочитала, десь щось побачила і думаю, о, це класно адаптувати для моїх соціальних мереж або для моєї роботи. Все це я зберігаю у ці вхідні, записую із айфону, але частіше переглядаю і працюю із цими ідеями саме із MacBook. Тут є один невеличкий хитрик. Зберігати не просто посилання або не просто якийсь скриншот, а відразу прописувати, яка думка була в голові в цей момент, щоб потім згадати, що я хотіла зробити з цим скриншотом. Ось, наприклад, просто скриншот із YouTube Music, ось ця обкладинка мені нагадала, не знаю, звільнення, якусь свободу від розкладу, від уроків, від комп'ютера. І я подумала, що можна було б зробити якийсь креатив статичний і саме з таким зображенням. У системі GTD до кожного проекту є своя картотека, або кошик, або папка. У мене це, відповідно, папки у Notion, де я веду всі записи саме по певній справі. Але це я насправді робила і до системи GTD, Але дещо все-таки змінила. В мене є тепер такий архів і є активні проекти, над якими я працюю, і для мене стало нормальним переносити ці проекти із одного списку в інший, в активні і в ті, над якими я вже не працюю. І так в моєму Notion, в принципі, стало більше порядку. Також в мене є окремий списочок учні, це журнал, тобто там в мене є сторінка у кожного учня своя у Notion, до якої і учні, і батьки мають доступ, де я веду трекер їхнього прогресу і в табличку постійно фіксую їхні проміжні результати, якісь тверді, які в відсотках, балах будуть відображатися, і більш м'які софт-скіли. Якщо ви вчитель, репетитор, викладач, власник онлайн-школи, вам, можливо, буде цікаво, як я це роблю, то шукайте під цим відео посилання на вебінар. Якраз я його в квітні записую і проводжу, він вам точно буде корисним, точно зробить класною комунікацію із батьками учнів або із дорослими, якщо ви напряму з дорослими займаєтеся, і точно зробить їхні результати кращими. Також у моєму Notion є окремо бази даних. Це те, куди я зберігаю що може мені знадобитися з часом. У мене там, наприклад, є сторінка із тренуваннями, тобто там 3 тренування там, чи 5 тренувань написані, і я просто їх постійно повторюю. Поки йду в зал, відкриваю, дивлюсь, ага, ось це буду зараз робити. Зберігаю паролі, всю інформацію по ФОП. В мене є там навіть папочка цінності, це те, що для мене супер важливо, і я це все почала збирати в одну сторінку. І часто, коли потрібно якесь рішення прийняти, то я заходжу в цю папочку, дивлюсь, чи відповідає це рішення моїм цінностям, і мені якось так легше рухатися по життю. Ось цей список справ і вхідні ідеї я переглядаю раз на тиждень, зазвичай в неділю, інколи не встигаю, тому роблю це в понеділок. Але я помітила, що коли роблю це саме в понеділок, то тиждень менш ефективний, і я в понеділок тільки розкачуюсь, тому все-таки краще знаходити для цього якісь 30 хвилин у неділю ввечері. Але це працює саме для мене так. Чула, що комусь не підходить саме у неділю, а комусь підходить, наприклад, в середу о першій годині дня, або там в п'ятницю ввечері це робити, кожному своє. Але ось більш глибоко проходитись по всім папкам, по всім проектам, по всім сторінкам я можу раз на місяць. Зазвичай це якраз перші дні наступного місяця, коли я аналізую попередній. І, до речі, це, мабуть, може бути окрема тема для відео на цьому каналі, бо система упорядкування справ і система планування – це в мене трошки дві різні системи. Тому, якщо вам цікаво, як я планую, як я ставлю свої цілі, напишіть про це в коментарях і обов'язково я про це також зніму відео. Бо насправді це відео, яке ви зараз дивитесь, я вже знімаю з другої спроби. Спочатку була зовсім інша тема, я сіла, нафарбувалася, все в хаті прибрала, але воно просто не йшло. Тому я у своєї колеги запитала, про що мені розповісти, що тобі про мене цікаво, вона мені якраз цю тему підкинула. Катя, привіт, дякую тобі за пораду. Так от, в кінці місяця, за попередній місяць, я роблю таку невеличку рефлексію і завжди закидаю її у свій телеграм-канальчик, тому якщо ви репетитор, викладач, ведете свої соціальні мережі і, в принципі, цікаво те, чим я займаюсь, переходьте в нього, також посилання буде десь тут під відео. І тепер найцікавіша частина цього відео – кілька осяянь, які насправді просто написані в книжці, але я їх прийняла, зрозуміла кожною клітинкою свого організму, і вони для мене стали справжнім відкриттям. Є справи, які можуть ставати неактуальними, і з ними реально нічого не потрібно робити, вони просто кілька днів висять в цьому кошику в моєму, я розумію, ага, ну це взагалі мені вже не підходить. Календар не дорівнює список справ. Раніше, коли я придумувала собі якусь систему, ні на що не опираючись, просто інтуїтивно, я собі у календар записувала всі справи, от реально всі справи у календар. Від сходити в магазин, там, приготувати обід, набрати когось. І це насправді мені заважало, бо завжди, коли ви щось плануєте, то ніколи ви в цей час не вкладаєтесь, ну, окрім уроків. Якщо я знаю, що в мене урок триває годину, то дійсно я його можу занести у календар. А ось ці такі побутові, більш дрібні справи, вони завжди виходять за часові рамки, на які ми на них відвели. Тому список справ окремо, календар окремо. І знаєте, часто за 5 хвилин до уроку вам хочеться або з'їсти щось солоденьке, або повтикати в інстаграмі, або, не знаю, зробити собі ще одну чергову каву, хоча у вас тут уже 5 недопитих стоїть на столі. Але в цей момент, насправді, ви нічого вже не будете робити, бо Zoom відкрили, учні зараз прийдуть, урок підготований. І ці 5 хвилин, насправді, просто стільки всього за них можна зробити. Я в ці 5 хвилин тепер не втикаю в інстаграмчику, ну, не завжди втикаю в інстаграмчику, а відкриваю цей список справ і роблю щось, що можна зробити дуже швидко. І знаєте, від того ти отримуєш шалене задоволення, поставив галочку, тобі від того класно. Відчуваєш себе продуктивним і встигаєш значно більше. Але є деякі принципи GTD, які я не вела, можливо, поки що у свою повсякденну роботу. Це планування від місця. Щось ми можемо зробити лише за робочим столом, щось не вдома, коли, наприклад, виїхали в центр міста по справах, ось там нам це потрібно зробити. Є дещо, що ми можемо, там написано зробити у літаку, ну ми з вами у потязі хоча б, да, Укрзалізниця, One Love <laughs> робимо. Я до цього ще не прийшла. Але скажу чесно, просто вивчити цю систему недостатньо, це те, що ми маємо робити кожного дня. На початку в мене було багато ентузіазму, я багато нового дізнавалася, я її більш відповідально вела цю систему. А ось я вже відчуваю на четвертий місяць, я вже десь починаю забивати на деякі пункти, щось не записувати, але відразу відчуваю зайву тривогу. Тому це відео, маю надію, було корисне вам, бо, можливо, щось нове для себе взяли у свою роботу. І також воно корисно для мене, бо я вам про це все розповіла і знову захопилася цією системою планування і впевнена, що більш відповідально буду дотримуватися кожного пункту, який собі придумала. Отже, весь цей час з вами була Головня Яна. Я навчаю учнів математики, а викладачів реалізовувати свої освітні проекти через соціальні мережі. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео і також залишайте свої коментарі. Я всі читаю, і вони часто є ідеями для моїх наступних відео.